Типу, ну, забудь ці слова. Я б дуже хотів би забути, а ще я б хотів би навчитися, ну, там, чітко розмов... чи гарно дихати, тому що от я коли говорю, я... <gasps> мені не вистачає повітря, от я можу багато говорити, говорити, говорити на емоціях, і потім я отак виговарююсь, і потім <gasps> оця пауза мене, і мені це не подобається дуже. Я не знаю, як це побороти, можливо, ви десь знаєте, але, ну, чесно, я не бачив, що, ну, або я не зустрічав таких людей, як, бачите, я роблю паузу, вдихаю, я, ну, не звертав уваги. Дуже б хотілося б говорити нормально, спокійно, і все одно, бачите, я роблю якусь паузу для того, щоб вдихнути. І мені це, ну, типу, <laughs> я зараз відео я вже за собою це, ну, спостерігаю, але хотілося б, щоб це пропрацювати, напевно, якимось чином. І слова паразити, ну, типа, да, коли, ну, я, я думаю, то фігня. А от, наприклад, ну, правильне дихання для того, щоб ти, ну, не знаю, там, не, мені пофіг на те, що про мене скажуть, просто мені комфортніше було би говорити, щоб мені вистачало повітря. Тому якщо є якісь курси дихання маткою, то кажіть.